Вітаю всіх, шановні гості, вітаю всіх підписчиків, вітаю всіх друзів, вітаю всіх українців з Новим роком. Бажаю вам в Україні мирного неба, всіх благ, здоров'я, щастя, успіхів. Сподіваюся, що війна скоро закінчиться і Україна буде процвітати, і українська мова буде лунати по всьому світі. Щиро вам дякую ще раз. Христос ся рождає, славімо Його! І всіх благ, успіхів, всього найкращого. Таке коротке привітання просто. Мій канал з 54 людей виріс до 4 тисячі тепер. Так що в чомусь є тут якийсь сенс. Не знаю наскільки, але бачу, що деякі люди дивляться і підписуються. Так щиро вам дякую всім, хто приєднався. Буде більше відео. Я через пару тижнів буду подорожувати по Філіппінах. Так що пильнуйте. Підписуйтеся, дякую. Всіх благ.